Якщо раптом вам треба поміняти сторону кріплення, то зробити треба це наступним чином. Відкручуєте ступицю. Це трошки важко може бути із-за заглушки. Потім наступну гайку. І разом дві з заглуш... з заглушкою знімаються. Трошки повертаємо гайки назад, щоб заглушку витягнути, бо не дає гайки витягнути. А от тепер витягуємо. Угу. Все, і відкручуємо обидві гайки. Виймаємо ступицю і дивимося, щоб подшипники у нас залишились на місці, або якщо випали, то треба поставити їх тою самою стороною. І ставимо цю детальку, ступицю, на інший бік. От. Закручуємо гайку. Ставимо контргайку і підтягуємо їх так, щоб люфта не було. Ставимо заглушку на місце. І міняємо тепер оцей верхній вінт. Зняли контргайку, відпустили, відкрутили і розвернули на інший бік. Так само. Вставили стяжку на місце і з другого боку ставимо цю саму гайку з винтом. Підтягнули. І важливий момент. От тут треба виставити зазор на товщину оцього металу. Можна от цю детальку взяти з комплекта і підтягнути. Так, щоб коли оця деталь під'їде, ступиться, да, вправо-вліво не було люфта, там має бути зазор суто під цю товщину. Затягуємо і виставляємо цей зазор. Все, готово.